Але все ж справжньою красою села є люди. Ми бачимо їх щодня. Вони живуть поруч, вони скромні і працьовиті. Вони не звикли до слави, але їхня щоденна праця, життя – то джерело людської мудрості і самовідданості. Найстаршими жителями нашого села на сьогодні є Лиходій Любов Іванівна, 93 роки. Вона народилася 17 листопада 1923 року. Та Ткаченко Іван Семенович, 97 років. Він народився 1 квітня 1919 року.
Для вас музичний номер та подарунки від сільського голови.
Звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все серце дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло у долонях несу, на крилах поспішаю сюди. Вулиці зустрічають тисячі доріг, тополині цвітом стеляться під ноги. Я не забуваю рідний свій поріг, бо лише сюди ведуть усі дороги, бо лише сюди ведуть усі дороги.
Коли приходить золота пора, то розумієш, щастя не в підкові. Це, кажуть так, весілля золоте. В житті своїм жар-птиці не спіймали. Онукам уже зміна он росте, а золота в руках і не тримали. Тримали звично вила і граблі, тримали зброю у лиху годину, дітей ростили на своїй землі і шанували у собі людину. А ще любили дім свій і село. У травні сад, у липні стиглу ниву, кохання берегли усім на зло, і долю нелегку, але щасливу.
Є в нашому селі і ювіляри, які прожили у парі багато років. Щиро вітаємо! Із золотим весіллям 50 років Суліму Миколу Аксентійовича і Суліму Катерину Кіндратіївну. І святкові дині од Новопетриківської школи першої-другої ступенів.
Ну і по традиції ж горько.
Горько!
Так як було 50 років назад.
Із рубіновим весіллям, які прожили 40 років, Харченко Василя Григоровича та Харченко Наталію Андріївну.
Ми вас вітаємо і теж горько.
Із перловим весіллям 30 років Дейнеко Олександра Григоровича та Дейнеко Надію Іванівну.
Теж за традицією горько.
Молодь. Нещодавно стали на весільний рушник наші молоді земляки Сащенко Віктор та Олена Ракша.
Молодята, мабуть, у весільному путешествии, да? Бабушка їм потім передасть.
Щирі вітання і добрі побажання молодятам від сільського голови і танцювального колективу «Калинка».
Кольоровий сонценька, як птахи співають, і дерева, і ріка новий день зустрічають.
Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, висвіти віконечко, оченята милі. Знову ранок настає, нічку проводжає, сонце, сонечко моє, я тебе кохаю.
Соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певно, пісню малому співала, а тепер, як приспала його, утомившись, край його і сама задрімала.
27 вересня 2016 року в родині новопетриківців Костирко Валентини народилася донечка Чопенко Тетяна Віталіївна. Ми поздоровляємо її.
А куди не знає, поміж гори степ широкий, тече не звертає. Я піду між сині води, до водограю, хай нам зіграє, та нас зіграє. Ой, вода, вода, грай, грай, не ждай, там світланку ти не зупиняй, за пісню, за всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Дає тобі кожна весна, юність дає роса ясна, і міста грає на струнах твоїх, хай подарує нам радісний сміх.
І до нас сьогодні завітали наші сусіди, гості із сусіднього села. Зустрічаємо художню самодіяльність села Красна Поляна.
Ти коли я від зірок, шла крізь терна, шла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, а зелена калину гора, і садами масле озора, і діаманті круги пораї, о Караваї, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, гори, ріки і єдина, це моя Україна.
А зараз музичний подарок від наших северних млиновських сусідів, від колективу «Пампушечка». Привітаємо їх!
Є на світі українки по французькій моді, справжні пані, гарні міс, і в народі. А у мене не така, кілограм 130, є і спереду, і ззаду, на що подивиться, є і спереду, і ззаду, на що подивиться. Ти моя пампушечка, милая толстушечка, кожен день мені як свято, бо тебе багато. Ти моя пампушечка, милая толстушечка, кожен день мені як свято, бо тебе багато. Обзивають мою милу попа і корова, а худобі, як і толк, вона двохметрова. А у мене самий смак, золота дружина, і м'якенька, і тепленька пухова перина, і м'якенька, і тепленька пухова перина. Ти моя пампушечка, милая толстушечка, кожен день мені як свято, бо тебе багато. Ти моя пампушечка, милая толстушечка, кожен день мені як свято, бо тебе багато. І для тебе кращу зірку з неба я дістану, свою кралечку любити я не перестану. Як не гляну, що у тебе такі габарити, як підніму, то вік буду на руках носити, як підніму, то вік буду на руках носити. Ти моя пампушечка, милая толстушечка, кожен день мені як свято, бо тебе багато. Ти моя пампушечка, милая толстушечка, кожен день мені як свято, бо тебе багато. Кожен день мені як свято, бо тебе багато.
Кожен день мені як свято, бо тебе багато.
У нашому селі є люди, які пишуть прекрасні вірші. Серед них вчитель Новопетриківської школи першої-другої ступенів Устюжанин Юрій Григорович. Ми його запрошуємо на сцену.
Здравствуйте, дорогие односельчане. Рад с вами познакомиться, вы меня знаете. Я работаю в Новопетриковской восьмилетней школе первой-второй ступени. Вот уже 37 лет. Пишу стихи. Вот моя сборочка такая, сборничек небольшой, называется «Донеччина, родная сторона». Хочу прочитать посвящение нашему родному селу. Пусть это будет такой мой маленький скромный вклад в наш. Когда меня вдруг спросят, как дела, откуда ты, с какого краю, скажу я лишь название села. В ответ услышу, кто ж его не знает. Поляна, Новоселка, Улаклы, моей отчизны малые частицы. Припала грудью к речке мокрой Ялы родная Петриковка, словно птица. И если даже на вершине ты успеха или жизни бурной несет тебя река, да где бы ни был ты, не забывай, как эхо доносится к тебе издалека. Не забывай, что где-то средь полей есть на дороге пыльной остановка, кусочек малой родины твоей с простым названием Новопетриковка.
Ну і в проведенні свят я б хотів винести подяку нашим фермерам, приватним підприємцям, які немало зусиль віддають для того, щоб був і хліб на столі, щоб були ми з вами здорові і щасливі, щоб були ми з вами здорові і щасливі. Це Пискун Іван Іванович. Будь ласка. Два брата, Крижевич Володимир і Крижевич Віктор, будь ласка. А де? Ну вони ж були в залі.
Приватний підприємець Пискун Олександр Петрович.
Дядя Вася, встань, Васька побіжить.
Папакін В'ячеслав Анатолійович.
Дядя Вася, внизу ти підеш. Побіжить.
Ну, вони вмісті з Олександром у полі зараз. Так що ми передамо через час. У нас є два приватних підприємця Нешки Віталії. Але у них в одного прізвище Іванович, а другого Володимирович. Будь ласка, підніміться на сцену. Ну, їхні там представники або родичі. Нешко Сергій Григорович. Панніченко Неля Данилівна. Данилюк Сергій Анатолійович.
Я власник. Да, які у вас проблеми до мене?
Проблем у мене немає.
Да, ви Да.
У мене є питання до вас. На якому основанні ви убираєте отут?
Нічого ми не вбираємо.
Не убираєте?
Не вбираємо.
А откуда комбайн виїхав?
А він просто виїхав, попутав дорогу і все. Ми їдемо зараз на друге поле на своє вбирати будемо.
Попутав дорогу, да?
Да.
Угу.
По 63-й отказываюсь давать какие-то либо. У вас есть какие-то претензии до того поля?
До цього?
Да.
У мене претензії є, по ньому порушено кримінальну справу.
По цьому полю?
По цьому полю.
Яке там кримінальна справа?
По незаконному захвату земель.
Ніхто не захвачив. На даний момент зараз земля знаходиться в оренді. Ви в курсі?
Данилюк Сергій Анатолійович. Два брати Вовки. Леонід Іванович і Григорій Іванович. Будь ласка. Депутату сільської ради Нікітенко Станіслав Григорович.
Вони навіть не знають, що ми судимося.
Паша, виключи
Та перестаньте вже за камеру.
Я не хочу, щоб ти мене знімав.
Ну одійди, Одійди.
Виключи.
Скажіть йому, хай не лізе до мене.
Славік, розкажи.
Зараз опять буде мені силу примінити.
Є Цивільний кодекс, є 308 стаття. Виключи, я сказав тобі.
Я злочин знімаю, я не тебе, я злочин знімаю.
Виключи, Паша.
Він що чудо ви ж не знаєте, що він чудо, це вообще безбашена людина.
Ти знімаєш мене. Виключи, я тобі сказав. Ти чув или ні?
Ми приймаємо рішення
Паша,
виключи камеру.
для людей, воно ходить сама в інтернет вилажує.
Давай ми побалакаємо, ти ж тут стоїш.
Ти чув, що я тобі кажу?
Всі вместе.
Депутату сільської ради Нікітенко Станіслав Григорович. Доценко В'ячеслав Леонідович. Ну і наші приватні підприємці, це торгівля. Дмитрова Тетяна Іванівна. Алексєєва Алла Миколаївна. Бігалі Валентина Григорівна. Ну, їм ніколи, вони торгують якраз. Юзюк Тетяна Григорівна. Кошкер Геннадій Петрович. І Адамовський Олег Михайлович.
Почему не могу избавиться от мысли о тебе? Почему мне так понравилось, ударила любовь по голове? Почему не могу расслабиться и просто танцевать? Почему так получается? Я так люблю, хочу тебе сказать. Наверное, потому что все это мои чувства, чувства, одновременно радостно и почему-то грусть, грусть, грустно. Наверное, потому что все это мои чувства, чувства, одновременно радостно и почему-то грусть, грусть, грустно.
Нехай для вас не згане сонце, нехай не віють в душу холоди, хай хліб на столі і Бог на небі вас завжди порятують від біди.
Хай Бог охороняє вас від злого, хай світить сонце і колосяться жита, щоб ви були щасливі і здорові на многії і многії літа.
І на радість нашій великій сільській родині звучить фінальна пісня.
А потом на потом.
Не знає, поміж Гори він широкий, тече не вертає. Ми підемо чисту воду, чисту воду біля водограю. І попросим його вина, хай він нам зіграє. Ой, водо, водограй, грай для нас, грай, для нас ти не зупиняй, за нашу пісню, за всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує нам осінь ясна, і ми заграєм на струнах твоїх, хай подарує нам радісний сміх. Тече вода, а куди не знає, що між гори степ широкий, тече не вертає. Зроблю з тих цимбали, і ти каже, мені люба, так не краще грає. Ой, водо, водограй, грай для нас, грай, та нас ти не зупиняй, за нашу пісню, за всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Сльози дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує нам осінь ясна, і ми заграєм на струнах твоїх, хай подарує нам радісний сміх.